Вітаю, шановні слухачі! З вами я, Вагнер Ганна Олексіївна, учитель математики та інформатики. В даному відео ми розглядаємо тренувальний тест номер 1 в контексті підготовки до НМТ. Даний тест створено відповідно до вимог 2023 року. На екрані ви бачите основну інформацію про НМТ 2023. Більш детальну інформацію та актуальні новини в освіті ви можете знайти в моїй групі у Фейсбуці. Посилання на неї шукайте в описі під відео. Це друга частина тесту, в ній ми розглянемо завдання з 17 по 22. А першу частину шукайте на моєму YouTube каналі. І не забудьте підписатись. Отже, починаємо. Завдання номер 17. Установіть відповідність між виразом і тотожно рівним йому виразом. Якщо а довільне додатнє число, при цьому а не дорівнює одному. Перший вираз. А у четвертому степені поділити на а у третьому степені. При діленні показники віднімаються, значить це буде а у степені 4 мінус 3, це дорівнює а у першому степені або просто а. Варіант відповіді Г. Друге. А квадрат відняти а поділити на 1 мінус а. Як ми бачимо в чисельнику дробу а квадрат мінус а є спільний множник а, винесемо його за дужечку, а помножити. В дужечках залишається. Було а в квадраті, ми одне а забрали, залишилось а. Відняти, було одне а, ми його забрали, значить залишилась одиничка. Розділити знаменник дробу 1 мінус а. Подивимося, у чисельнику а мінус 1, а у знаменнику 1 мінус а. Якщо ми поставимо мінус у чисельнику перед а, то знаки в дужках зміняться на протилежні і буде 1 мінус а. Однаковий вираз. Мінус а помножити, а знаки в дужках змінюємо на протилежні 1 мінус а. А в знаменнику дробу також 1 мінус а. Два однакові вирази, два однакові множники у чисельнику і знаменнику, на них скорочуємо. Залишається просто мінус а. Мінус а – це варіант відповіді Д. Третє, 7 у степені мінус логарифм а з основою 7. Ми знаємо властивість, що а у степені логарифм від b з основою а буде дорівнювати просто числу b. Але у нас зараз стоїть не просто логарифм, а мінус логарифм. Що це означає? Це мінус 1 помножити на логарифм. Ми можемо занести цю мінус одиничку у степінь а. Так і зробимо. Буде 7 у степені логарифм з основою 7 від а у мінус першому. Мінус одиничку занесли до степеня а. Це буде а у мінус першому. А у мінус першому від'ємна степень перегортає число, тобто це буде 1 на а. 1 на а – це варіант відповіді В. Ми отримали такі відповіді 1Г, 2Д, 3В. Завдання номер 18. Довжина сторони ромба АБЦД дорівнює 8, кут Б дорівнює 60 градусів. Установіть відповідність між величиною та її значенням. Дивимось на ромб. Перша величина – довжина діагоналі АС. Розглянемо трикутник АБЦ. Кут Б у нього 60 градусів. Так як це ромб, значить АБ дорівнює БЦ. Отримали рівнобедрений трикутник АБЦ з кутом при вершині у 60 градусів. Значить, ми робимо висновок, що всі кути даного трикутника будуть по 60 градусів. Отже, робимо висновок, що трикутник АБЦ у нас з вами є рівностороннім трикутником. Якщо він рівносторонній, у нього всі сторони рівні, а значить діагональ АС дорівнює стороні ромба. Сторона ромба 8 см, значить і діагональ дорівнює 8. Отже, 1В. Друге, довжина висоти ромба. Спочатку її треба провести. Висота ромба зазвичай проводиться з вершини тупого кута. Проведемо висоту з вершини тупого кута С. Позначимо її CH. Висота, значить вона перпендикулярна до сторони, якої ми її провели. CH перпендикулярно до АБ. Перпендикулярно це під кутом в 90 градусів. Так як CH ми провели у трикутнику АБЦ, а ми вже довели, що він рівносторонній, то CH, яка є висотою, вона також є ще медіаною та бісектрисою. Нам важливо те, що вона є ще й медіаною. Це означає, що CH ділить сторону АБ на два рівних відрізки. Так як АБ – це сторона ромба, вона дорівнює 8 см, значить половина – це 4. Значить BH дорівнює HA, і вони по 4 кожна. BC дорівнює 8, як сторона ромба. Тоді розглянемо окремо трикутник BCH. Він прямокутний трикутник. CH – це катет прямокутного трикутника. BC є гіпотенузою. Знайдемо CH. Це корінь із BC квадрат відняти BH квадрат. Розрахуємо. Отримали, що CH дорівнює корінь із 48. Але корінь із 48 знайти ми не можемо, проте спростити можемо. Розпишемо корінь із 48 як корінь із 16 помножити на 3. Корінь із 16 – це 4, а корінь із 3 залишається. 4 корені із 3 – довжина висоти ромба. Шукаємо варіант відповіді, це варіант відповіді Б. Третє. Відстань від точки А до центра кола, яке вписане в ромб. Центр кола, вписаного в ромб, це точка перетину діагонали. Дві діагоналі перетинаються в точці О, точкою перетину діляться навпіл. Це властивість ромба. Нам треба знайти відстань від точки А до центра кола. Значить, відстань від точки А до точки О. Це довжина відрізка АО. АО – це половина діагоналі АС. Діагональ АС ми знайшли в першому пункті, вона дорівнює 8, значить, відповідно, половина діагоналі дорівнює 4. Варіант відповіді А. Ми отримали такі відповіді: 1В, 2Б, 3А. Завдання номер 19. Як ви бачите, в даному завданні дуже багато тексту. Не намагайтеся читати одразу все завдання. Читайте покроково по одному реченню і одразу записуйте собі коротку умову. Це зекономить вам мінімум 3 хвилини на іспиті. Коротка умова в мене вже записана. Перша хвилина спілкування коштує 30 копійок. Кожна наступна хвилина спілкування на 3 копійки менша за попередню. Нам треба дізнатися, скільки абонент заплатить за 8 хвилин спілкування. Якщо ви уважно подивитеся, кожна наступна хвилина коштує на 3 копійки менше за попередню. Якщо у нас наступне число менше за попереднє на одне й те саме значення, то ми маємо з вами справу з арифметичною прогресією. Так як кожна наступна хвилина на 3 копійки менше за попередню, значить різниця арифметичної прогресії дорівнює мінус 3. Перша хвилина спілкування 30 копійок коштує, значить у нас перший член арифметичної прогресії А1 дорівнює 30 копійок. Нам треба знайти, скільки абонент заплатить за 8 хвилин спілкування, тобто це з першої по восьму хвилину включно, значить нам треба знайти суму 8 перших членів арифметичної прогресії. S8 нам невідомо. Сума n членів арифметичної прогресії обчислюється за формулою Sn дорівнює 2а1 додати d множене на n-1 поділити на 2 і помножити на n. Підставляємо наші дані. S8 дорівнює 2 помножити на А1, це на 30, плюс d, у нас d від'ємне, значить одразу мінус 3 помножити на n-1. N – це порядковий номер, ми знаходимо S8, значить n дорівнює 8 і мінус 1. Поділити на 2, помножити на n, значить помножити на 8. Обчислимо. 2 і 8 скорочуємо на 2, від 2 залишається одиничка, 8 ділимо на 2 – це 4. Значить, знаменник одиничка, і ми його більше не пишемо. 2 помножити на 30 – це у нас буде 60. 8 мінус 1 – це 7, 7 на 3 – це 21, мінус 21, весь чисельник множиться на 4. Дорівнює 60 мінус 21 – це 39, 39 множимо на 4 дорівнює 156. Сума перших 8 членів нашої арифметичної прогресії. Тобто за 8 хвилин ми заплатимо 156 копійок. Це ми розрахували у копійках. Будьте уважні, відповідь треба записати у гривнях, сказано в умові. Значить, треба 156 копійок перевести у гривні. Для цього 156 ділимо на 100, відділяємо комою дві цифри справа наліво. Буде 1,56 гривень. Тобто 1 гривню 56 копійок ми заплатимо за 8 хвилин спілкування. Завдання номер 20. Основою прямої трикутної призми є рівнобедрений трикутник АБЦ, де АБ дорівнює БЦ, позначили на малюнку, і дорівнює по 25 см. АЦ у цьому трикутнику дорівнює 30 см. Через бічне ребро АА1 призми проведено площину перпендикулярно до ребра БЦ. Значить, через точку А треба провести пряму перпендикулярно до БЦ. В нижній основі у трикутнику це буде висота, проведена до сторони БЦ. Із А1 це теж буде висота до сторони Б1С1. Побудуємо наш переріз. Нам треба визначити об'єм призми, якщо площа утвореного перерізу дорівнює 72 см квадратних. Тобто площа АА1 H1H 72 см квадратних. Подивимося на цей утворений переріз. Це є прямокутник, тому нам задано площу прямокутника. Ребро АА1 перпендикулярно до площини основи, а значить перпендикулярно до будь-якої прямої, що виходить із точки А, АА1 перпендикулярно АH, і ми будували АH перпендикулярно до БЦ, значить воно перпендикулярно до всієї площини, в якій знаходиться БЦ, тобто і до прямої HH1. У нас виходить чотирикутник з двома сусідніми кутами по 90 градусів, тобто заданий чотирикутник є прямокутником. Площа заданого перерізу дорівнює 72 см квадратних. Ми визначилися, що це прямокутник. Щоб знайти площу прямокутника, треба знайти добуток двох сторін АА1 на AH. Знаючи AH, висоту нижньої основи, ми зможемо знайти висоту АА1. Для чого вона нам потрібна? Для знаходження об'єму прямої призми. Тому що об'єм прямої призми знаходиться як площа основи множена на висоту.
Висота у нас це ребро АА1 і площа основи – це площа трикутника, що лежить в основі, рівнобедреного трикутника з трьома відомими сторонами. Отже, все зводиться до того, що нам треба розглядати трикутник АБЦ. Винесемо його окремо. У даного трикутника відомі всі три сторони, значить ми, в принципі, за формулою Герона одразу можемо знайти площу заданого трикутника. Але це не раціонально, тому що у нас є формула площі трикутника 1 друга А на HA. У нас є висота AH, значення якої нам і так треба знайти для розв'язку цієї задачі. То будемо користуватись формулою площі 1 друга А на HA. Давайте розглянемо цю AH з двох боків, з двох утворених трикутників. З трикутника ABH кут H у нас 90 градусів, АБ дорівнює 25 см, це гіпотенуза заданого прямокутного трикутника. BH нам поки що невідомо, а H нам теж невідомо. Але що ми можемо зробити? Ми можемо BH позначити за Х і виразити з цього трикутника AH. Нехай BH буде х сантиметрів, тоді катет AH за теоремою Піфагора AH в квадраті дорівнює АБ квадрат відняти BH квадрат. Тобто AH в квадраті дорівнює 25 в квадраті відняти х в квадраті. Розглянемо AH з іншого трикутника, з трикутника ACH. Кут H знову-таки 90 градусів. AH – це катет даного трикутника, АС – це гіпотенуза, яка у нас дорівнює 30 сантиметрів. Значить, AH ми будемо шукати як квадрат гіпотенуза мінус квадрат другого катета. Для цього нам треба знати CH, але ми його можемо вже виразити за допомогою х. Вся сторона BC у нас дорівнює 25 сантиметрів. Шматочок цієї сторони, відрізочок BH, ми позначили за х. Значить, на HC залишилося 25 мінус х сантиметрів. То і використаємо це. Виходить, що AH в квадраті дорівнює 30 в квадраті відняти 25 мінус х в квадраті. Так як AH – це одна і та сама сторона, і її довжина повинна бути одною, незважаючи на те, з якого ми її трикутника розглядаємо, то ми прирівняємо значення AH, які ми отримали з першого трикутника і з другого трикутника. Таким чином у нас утвориться рівняння, яке ми зможемо розв'язати та знайти значення х. 25 в квадраті мінус х в квадраті дорівнює 30 в квадраті відняти 25 мінус х в квадраті. 25 в квадраті відняти х в квадраті дорівнює 30 в квадраті, підносимо це 900, мінус, поки що дужку залишимо, а 25 мінус х в квадраті розкриваємо за формулою скороченого множення. Це 25 в квадраті, відняти 2 множене на 25 множене на х і додати х в квадраті. Розкриваємо дужку, перед якою стоїть знак мінус, 25 в квадраті мінус х в квадраті дорівнює 900, відняти 25 в квадраті, додати 2 на 25 це 50х і відняти х квадрат. Мінус х квадрат стоїть з лівої сторони і мінус х квадрат стоїть з правої сторони. Якщо я перенесу один до другого, то вони будуть протилежними, тому ми їх одразу скорочуємо. І у нас рівняння не квадратне, а лінійне, тому що х залишається у першому степені. Переносимо все, що з х до лівої сторони, все, що без х до правої сторони. Виходить, що мінус 50х дорівнює 900 мінус 25 підносимо до квадрату, це 625. Переносимо 25 в квадраті до правої сторони, тобто ще раз мінус 625. Мінус 50х дорівнює 900 мінус 625 це 275. 275 мінус 625 це буде мінус 350. Значить, х дорівнює мінус 350 поділити на мінус 50. Ноліки скорочуємо, мінус на мінус дає плюс, 35 ділимо на 5 – це 7. Х дорівнює 7. 7 сантиметрів BH. Добре, тепер з найпростішого рівняння, там, де ми знаходили AH, от у нас було, наприклад, AH в квадраті дорівнює 25 в квадраті мінус х в квадраті, знаючи х, ми можемо знайти AH, те, що нам і потрібно. Значить, AH в квадраті дорівнює 25 в квадраті мінус х в квадраті, х ми знайшли, це 7 в квадраті. Значить, AH дорівнює кореню із, розпишемо це за формулою скороченого множення, 25 мінус 7 на 25 плюс 7 дорівнює корінь із 25 відняти 7 – це 18, 25 додати 7 – це у нас 32, виходить під коренем 18 помножити на 32. Треба виносити з-під кореня, тому спрощуємо. Це корінь із 18 розпишемо як 9 помножити на 2, а 32 розпишемо як 2 помножити на 16. У нас під коренем вийде 9, 2, 2 і 16. Корінь із 9 ми можемо знайти, це у нас 3 помножити. Дві двійки під коренем виносимо у вигляді однієї на 2 помножити. Далі йде 16, корінь 16 – це 4. Отже, AH дорівнює 3 помножити на 2 помножити на 4, це у нас 24 сантиметри дорівнює AH, висота нижньої основи, висота трикутника АБЦ. Знайдемо тепер площу основи. Вона дорівнює 1 друга А на HA. Висота проведена до сторони БЦ, тобто це БЦ помножити на AH дорівнює 1 друга. БЦ у нас 25, висота дорівнює 24. 1 другу і 24 скорочуємо, залишається 12. 25 помножити на 12 – це 300. Площа основи дорівнює 300 см квадратних. Тепер для знаходження об'єму нам ще треба висота призми. Висота призми – це АА1. АH дорівнює 24. Переріз – це прямокутник площею 72 см квадратних, значить АА1 дорівнює площу поділити на одну із відомих сторін. 72 ділимо на 24, це дорівнює 3 сантиметри. Об'єм дорівнює площа основи помножити на висоту. Площа основи у нас 300, ми з вами знайшли, помножити на висоту це 3. 300 множимо на 3, це 900 сантиметрів кубічних наш об'єм прямої призми. Відповідь 900. Завдання номер 21. Третій член арифметичної прогресії вдвічі більше за її перший член. Значить, А3 дорівнює 2А1. Визначте різницю цієї прогресії, якщо сума перших п'яти її членів дорівнює 190, тобто S5 дорівнює 190, де треба знайти різницю. Нам знадобиться тут формула суми арифметичної прогресії та n-ного члена арифметичної прогресії. N-ний член, почнемо з нього, АН, знаходиться за формулою А1 плюс D на n-1. Нам задано, що А3 дорівнює 2А1. То давайте підставимо це у формулу. А3 з одного боку дорівнює за формулою А1 додати D множене на n-1. N у нас 3, 3 мінус 1 – це 2. З іншого боку, А3 дорівнює 2А1. Підставимо це, праві сторони повинні бути рівними. 2а1 дорівнює А1 додати 2d. Перенесемо А1 у ліву сторону, 2а1 мінус А1 це буде просто А1. А1 виходить дорівнює 2d. Підкреслимо, це нам дуже сильно знадобиться. Тепер згадаємо формулу суми. Sn знаходиться за формулою 2а1 додати d множене на n-1 поділити на 2 множити на n. Sn, S5, значить n дорівнює 5. У нас задано це 190. Підставимо наші дані. 190 дорівнює 2а1 додати d множене на n-1. N у нас дорівнює 5, 5 мінус 1 – це 4. Поділити на 2 і помножити на n. N у нас 5. Позбудемось від знаменника дробу, домноживши все на 2. 190 множимо на 2 – це 380, дорівнює 5 множиться на чисельник, тобто це 5 помножити на 2а1 додати 4d. 2 і 2 ж скорочуються. Тепер давайте позбудемось п'ятірки, розділимо все на 5. 380 ділимо на 5, це буде 76. Запишемо в стандартному вигляді з правої сторони дорівнює, а з лівої сторони 5 скоротиться на 5 і залишається 2а1 додати 4d. В той же самий момент у пункті 1 у нас ми визначили, що а1 дорівнює 2d. Це одна і та сама умова, тому це система. Так як А1 дорівнює у нас 2d, методом підстановки її розв'яжемо. Підставимо у перше рівняння замість А1 2d. Виходить, що у нас 2 помножити на А1, замість А1 ставимо 2d, додати 4d дорівнює 76. 2 на 2 – 4, 4d додати 4d – це 8d, дорівнює 76. D дорівнює 76 ми ділимо на 8, і це 9,5. Різниця арифметичної прогресії дорівнює 9,5, і це є відповідь. Більше нічого знаходити не треба. Завдання 22. Висота правильної чотирикутної піраміди дорівнює 12 см, апофема 13 см. Обчисліть об'єм цієї піраміди. Правильна чотирикутна піраміда, значить в основі є квадрат. Висота піраміди – це відрізок, що з'єднує її вершину з проекцією заданої вершини в площину. Проекція S в площину АБЦ – це буде точка перетину діагонали, точка О. Значить, висота буде СО. Далі апофема. Апофема піраміди – це висота бічної грані. Візьмемо бічну грань CSD. Проведемо в ній в цій грані висоту SH. Тоді SH – це апофема. Апофема дорівнює 13, висота СО дорівнює 12 см. Знайти об'єм піраміди. Об'єм піраміди – це 1/3 площі основи множеної на висоту заданої піраміди. Висота заданої піраміди СО нам відомо, це 12, значить наша задача зводиться до того, щоб знайти площу основи, тобто площу квадрату ABCD. Для того, щоб знайти площу квадрату, нам з вами треба знати Одну його сторону, тому що площа квадрату – це А у квадраті. В основі квадрату нам невідомі ніякі дані, тож давайте розглядати, що нам відомо. Нам відомо SO і SH. Проекція SH на площину ABCD – це OH. І у нас з вами утворюється прямокутний трикутник SOH. SO його катет дорівнює 12, SH його гіпотенуза, яка дорівнює 13. Тому з трикутника SOH кут О у нас дорівнює 90 градусів. За теоремою Піфагора ми з вами знайдемо OH. OH в квадраті дорівнює SH квадрат, гіпотенуза мінус другий катет SO квадрат. OH квадрат дорівнює SH це 13 в квадраті, мінус SO в квадраті це 12 в квадраті. Користуємось формулою скороченого множення. 13 мінус 12 це 1, помножити на 13 плюс 12 це 25. Значить, OH в квадраті дорівнює 25, відповідно, OH дорівнює 5 сантиметрів. Тепер винесемо квадрат і подивимося, що це таке, оце OH для заданого квадрату. Квадрат ABCD, OH ми знайшли, це 5. OH – це радіус вписаного кола в заданий квадрат, тому він дорівнює половині сторони. А значить, вся сторона у квадрата вдвічі більша. Вдвічі більша – це 10 см. Знаючи сторону квадрата, ми можемо знайти площу. Площа квадрата буде дорівнювати 10 в квадраті. 10 в квадраті – це 100 сантиметрів квадратних. Залишилося знайти об'єм. Об'єм піраміди дорівнює 1 третя площі основи, це 100, помножити на висоту. Висота у нас СО на 12. 1 третя і 12 скорочуються, залишається тільки 4, 4 помножити на 100 – 400 сантиметрів кубічних. Отже, об'єм нашої піраміди 400 сантиметрів кубічних. На цьому розгляд тренувального тесту НМТ номер 1 завершено. Більше тестів та різноманітних завдань ви можете знайти на моєму YouTube каналі. Давайте готуватись до іспиту разом зі мною. Не забудьте поставити лайк та підписатись на мій канал. А також пишіть у коментарі під відео ваші враження чи завдання, розв'язок яких вас цікавить. І я обов'язково вам відповім. Тож, на все добре! Па-па!